І так, друзі, всім привіт! Аня скоро до нас приєднається разом з дітьми. Сьогодні будемо розгрібати, розчищати не тільки другий поверх, а весь наш будинок. Тому що всі наші етапи роботи, які ми от зараз проводили, призвели до ось такого. До того, що зараз відбувається в нашому будинку. Тут і тирса, і, коротше, повний капець. Я вже не кажу про перший поверх, на який ми скидали повністю все, що нам було не потрібно на другому, і, коротше, так і валяється. До речі, наші відкоси вже все повністю готові, прилипли так, файно, нічого не можу сказати. Саморізики можна відкручувати і виводити вже повністю наші кути. Було все гарно і красиво. Ну, надіюсь, нас це вийде зробити. І так, друзі, в принципі, все познімали. Останні вікна я робив на саморізи, кріпив, хто бачив попереднє відео. Тут, в принципі, кут 90. Ідеально все до вікна зійшлося. У мене претензій немає. Дуже файно все пішло. Низ не файно щось. Оцю сторону видало чуть-чуть. Ну, так, в принципі, верх там взагалі було важко рівняти, але, чесно кажучи, я задоволений. Я не думав, що воно так рівненько буде. Я думав, що воно трошки гірше буде. Ну, там є відхилення невеличкі по пару міліметрів, хоча, я думаю, це не є проблема. Так, а тут що? Гулька посередині видалась. Тобто, бачите, саморізами по боках я вкрутив, а посередині воно видало. О. Треба буде підтирати все це діло. Тут, о, тут вже немає гульки. І тут вже немає нічого. А в цьому місці видуло. По інших вікнах я проходився, зараз ще раз пройдусь і зразу підітрем. Коли будемо прибирати, вже по 5 разів це все не прибирати. Щоб вже відкоси були ідеально, як нам потрібно. І вже можна повністю прибирати другий поверх. Закінчувати вже з цими вікнами і займатися якимись цікавішими справами. Вони вже мені набридли, та й вам тим більше. <laughs> Дякувати то. Дякую тим, хто терпить все це діло, <laughs> ці відкоси 10 відео підряд. Анічка прийшла допомагати з дітьми. Як твої справи? Дух до прибирання є вже, ні?
В мене нема духу до прибирання.
Готова?
В мене є дух піти додому і там робити кучу роботи.
Якої?
Бо зараз, друзі, він тут поробить, прийде, буде монтувати, а мені ще робити і робити. Там стільки всього.
Я взагалі-то планував піти спати лягти, але ми сьогодні нічого не закидаємо.
Закидаємо кулінарію.
Що? Боже милий. Ми з 1 січня йдемо у відпустку. На скільки часу? На тиждень-два.
Ну, скільки хоче.
<laughs> Підемо на тиждень, якщо буде мало, то підемо ще на тиждень. Тому що вже 2 роки, більше 2 років, навіть не 2, більше, бо ще на старому каналі. Більше 2 років ми знімаємо без відпочинку практично кожен день. Чесно кажучи, вже трошки підхарює це все діло. Так що треба відпочивати.
Я мрію про той день, коли просто я буду робити свої справи, І нічого не знімати. Нічого. Просто ходити от тиждень-два часу і нічого не знімати. Чи хтось скаже, це ж круто. Нас приходять, от куми приїжджають в гості, або там от ще сусіди попадають на зйомки, там їм так цікаво це все дивитися. У вас таке цікаве життя, ви знімаєте. Але коли ці зйомки відбуваються кожен день, а потім монтаж, то це вже, знаєте, ну це подобається, нічого не скажу. Але просто це трошки вже, як Толік каже, закумарює. Хочеться трошки відпочинку. Десь тої енергії взяти, того заряду, щоб далі віддавати його вам.
Поки Аня там планує заряджатися, значить ще раз перевіряємо всі наші відкоси. Аня почне прибирання, я зараз попідтираю, щоб все було рівненько. В принципі, підготуємо все до наступних етапів. Під час нашої відпустки ми замовимо гіпсокартон і вже будемо формувати потім ванну кімнату. Ну, коротше, робити все далі на другому поверсі. Вже, скажімо так, будемо рухатись до фінішу, тому що перестінки вже готові з електрикою, зі всім, з гіпсокартону, це обшиття, це вже фактично фінал. Далі буде просто шпаклюватися стіни та фарбуватися. Поки Аня прибирає, в принципі, де не всі вікна, а деякі були косяки тут. От на цьому вікні серединку вибило. В принципі, ми це все здерли, зараз воно рівненько має одну плоскість. Потім ще буде на відкос кутник ставитись, металічний, і по ньому вже все повністю підрівняється, як має бути. Я впевнений, що ідеально в мене відкоси зробити не вийде, але більш-менш щось таке, <laughs> щось нормальне, я думаю, вийде. Ну, в принципі, я вже казав в попередньому відео, на другому поверсі ми натренуємось, а на першому поверсі вже будуть ідеальні відкоси. А в наступному будинку відкоси будуть просто квіточка. Відкоси скрізь підрізані. Все, що нам залишилось, просто сюди кутники виставити на штукатурку і пошпаклювати самі відкоси. Ну, звісно, з сіткою. В принципі, і все. І пофарбувати. Більш нічого з відкосами робити не потрібно.
Прибираємо. Значить так, Аня тут позамітала все сміття. Вже стало чистіше набагато. Ось така тут, друзі, штука вийшла в нас. Далі, наступне, нам потрібно прибрати звідси все повністю, що не буде стосуватись наступного етапу. Оскільки в нас наступний етап буде або кутники на вікна, або перестінки, нам не потрібні рейки, нам не потрібний піноплекс, нам не потрібний оце от тазик цей зі старою штукатуркою. Дошки, двері, це все, в принципі, можна звідси виносити, щоб воно не займало нам тут місця.
Якщо не говорити, нічого не знімати, то взагалі прибирання йде швидко. <laughs> Якщо б я зараз це все коментувала, то було б довго. В принципі, підмілося, позаміталося, оце таку дрібнесеньку штуку, тут що Толік тер піноплексу, це все я позабираю пилососом. Тільки ще лишилось, Толік каже, повиносити. Три пакети сміття буде по-любому, не нарахуючи перший поверх.
Фу, пилюки стільки, аж чхання йде. Слухай, йдемо допоможеш мені. Двері винесемо з собою.
Я дає бандитів, він дає мишей. Божуха. Merry Christmas, Jingle Bell, Merry.
Бери, може, саморізи з-під вікон збирай в ящики і оце все прибирай. Я зараз візьму пилосос і прийду.
Сама візьму пилосос.
Ти візьмеш? А я буду болтики прибирати.
Мама зараз буде прибирати.
Коротше, діти роблять пастки, гріються на другому поверсі.
Тільки там, де не пас.
Ми тут прибираємо, доприбируємо. В принципі, ну так, чистенько стає на другому. Ми зараз спустимося на перший, там капець. До речі, двері дуже важкі, не знаю, як Толік їх сам виносив, заносив точніше. Я на стіл дивлюся, як він його теж сам заносив. Питання, ну то таке. Зараз, можливо, і зараз його спустимо, але може йому треба буде ще той стіл. На другий цей, на горище, на мінвату, як він буде лізти? Може, чи може драбина йому буде треба, коротше.
Думай, це жовто.
Я думаю, що туди навіть миші й не залізуть.
З другим поверхом, в принципі, завершено, там чистенько вже. Ну, <laughs> умовно. Перший поверх ми тут нічого не прибирали з моменту штукатурки другого поверху. Тобто, то все ми заліплювали, були такі дирки, хто не пам'ятає, то ми це все діло заліплювали з однієї, з другої сторони. Так само це все не прибиралося. На підвіконнях тут ще поки їх немає, але тут робиться страшне. Так само на підлозі, так само в кухні тут кошмар, що робиться, і в туалеті тут взагалі капець. Все скидали сюди з другого поверху. Такий смітник був. Тепер це все треба повигрібати. Це було зрозуміло, що рано чи пізно цей час прийде, коли це все доведеться прибрати. Так от, цей час прийшов. Тепер треба це доведеться прибрати. Піноплекс ми залишимо ось тут, на першому поверсі, оскільки нам ще треба оці відкоси всі утепляти, тому хай він буде тут, щоб ми його потім не таскали туди-сюди. Все остальне, в принципі, тут не потрібно.
Так, якщо...
Тільки прийшов, тільки прийшов.
Так, якщо там...
Секунда часу і все, малий вже <laughs> знов куртка грязна.
Давай, давай.
Так тепер це все діло виглядає значно приємніше. І на перший поверх заходити, вже значно заходиш, дивишся, нема цього всього сміття, навіть пиль трошки прибрали з підлоги пилососом, вже якось ходити чистіше. І на другому поверсі також все вичищено. Тобто на другий поверх вже повністю готовий до наступного етапу. Чи то кутники на відкоси, чи то гіпсокартон і металопрофіль в ванну кімнату. І на перестінки. Це вже по нашому вибору, що ми захочемо далі робити. В принципі, все. Залишилося ще на кухні і в туалеті на першому поверсі пройтись пилососом, пиль позбирати. Можна йти сьогодні додому. В принципі, більш ніяких задач на сьогодні у нас немає. І так добре затримались вже. Майже 7 година вечора. <laughs> Вже спати пора дітям. Так що будемо закруглятися. Зараз це все ж пилососом там і все. О, повний мішок не бажано, тому що виняти його неможливо. Є. <laughs> Такий мішечок. <laughs> І це все діло у нас було скільки, буквально в одній кімнаті, бо ми ще кухню не пилососили ним.
Гарно сьогодні попрацювали, ходилися, але чисто, навіть підвіконня, які найбільше такі, знаєте, створювали жах на першому поверсі, ідеально почищені, готові до встановлення підвіконь і <laughs> до відкосів. Коротше, ну, супер. Не важко. Можливо, тому що не холодно дуже. Саме суперове для роботи. Якби вже було на градусів 5, навіть 3 холодніше, вже коли руки відмерзають, все, робота вже мені, наприклад, не йде. Мені вже холодно, я не можу працювати. А зараз нормально. Це треба було зробити, тому що мені здавалося, коли от грязно було на першому поверсі, що ми йдемо, рухаємося не вперед, а назад. Було так гарно, так чисто, так класно. Вже ніби ось-ось до заселення, а все гірше і гірше. Зараз знову ідеально.
Все. <laughs> Все, друзі, порядок. Таке питання, не знаю, хто там розуміється в цьому. У нас є підвіконня, у нас є піноплекс, але на першому поверсі ще не залита підлога. Я собі думаю, чи варто робити підвіконня на першому поверсі і відкоси, чи варто підлогу залити, тоді це все робити. Так що, друзі, хто в цьому розуміється, то напишіть, будь ласка, бо от кажу, є матеріал, але поки що не робимо, бо я не знаю, чи можна так робити. Ну, в принципі, воно не має одне на друге впливати, але все рівно. Тому що підлогу заливаєш, висока вологість і Не знаю, коротше, напишіть, хто в цьому розуміється. Чи варто просто залити, а потім вже все це діло доробляти.
Добрий раночок всім. Прокинулися, бігом зібралися, дітей погодували. Написала я список в блокноті ручкою. Якось так мені зараз щось простіше. Їдемо в місто закупитися таки на невеличкий стіл, щоб пригостити нашу куму. Можливо, ще приїде брат, ну побачимо. Збираємо дітей також. Толік прогріває машину. Ось така сивина робиться на вулиці. Толік! Діти вже в машині, все сиве-сиве. Двері ледь відкрилися.
Помили вчора машину. Тільки помили, зразу мороз взявся. Сьогодні зранку двері не міг відкрити. <laughs> Все позамерзало. І ручки, і двері, але нічого. Все повідкривали, понагрівали. Коротше, їдемо на закупи.
Приїхали ми в місто. Перша наша зупинка – це торба. <laughs> Нам всім торба.
Пакет. <laughs> Пакетики.
До речі, а ти забрав пакети?
Ні, а ти забрала пакети?
А чи я мала їх забирати?
Що ти там робиш в тій хаті? Я не знаю. Я ще не бачив таких закупок. Прийшла <laughs> Аня з цілим блокнотом. Ну скажи, ну листочок, ну вирви і все, вийняла з карману, ні, блокноток. У тебе телефон є, записуй.
Я солідна дівчина, розумієш?
З блокнотом.
Я солідна жінка.
<laughs> І у нас вам бачка, нам треба пару грам. Ти візьми, відсип собі в карман. Заплатиш за пару грам. Слухай, таке питання, ми точно по цьому, <laughs> по списку скупляємося, ні? Бо щось мені здається, я щось лякаюся, що вже пішли покупки не за списком.
Подивися. Треба було мені ручку взяти. Поламаєш?
<laughs> Ікра цього року просто космос. Банка 360, 260, 400. Хай бобри її їдять. <laughs> Останнього разу, як ми купували ікру, то ціна була 100 з лишнім гривень. А вже 400, боже.
Коротше, я могла б заплатити свої карточки, але мене не хватило <laughs> 50 гривень заплатив Толік, ну ладно. Діти побрали за свої гроші цукерки. Мене цей цукерковий період, оці свята, мене вже виводить, того що діти набагато більш збудливіші, від того всього в них набагато більше енергії, понаїдаються цього всього. Я взагалі прихильник 2-3 цукерочки в день, ми, в принципі, того і дотримуємося, але часом бувають виключення.
Вау, відкрий мені, відкрий.
Перша, синочку, їй ви з'їсте банана, кицюня.
Відкрий.
Залишилось нам ще заїхати в рибний магазин, в м'ясний магазин і в молочний магазин.
Рибний можна тут зайти, ні?
Чому не можна купити все в одному місці? А тому, що якщо купляти окремо в різних магазинчиках, то ціна буде набагато дешевша, та й, в принципі, асортимент набагато ширший саме в спеціалізованих магазинах.
Ти такий, коротше, що просто.
Оце Рожище прикольне, це невеличке містечко, але тут в метрах там 10 можна знайти все повністю, що нам потрібно.
Адамчик, дай я підніму. Трошки підніми собі. Та не так ти піднімаєш.
Якщо брати той самий Луцьк, то треба пів Луцька об'їхати, щоб заїхати в усі магазини, що нам треба будуть.
Хай нормально назад.
Зараз машинка полізе. Приїде. Їде.
Відкриєш сама? Ох, нічого собі. Слухай, ти за крабовими паличками вийшла? Каже, йду в рибний крабові палички куплю. <laughs> А в руках тарабанить.
Зарабанить?
Ти що, крабових паличок на все село закупила? Чи ти різко згадала, що ще щось не взяла?
Я брала по ходу. Я брала по ходу.
А, по ходу, а не по списку.
Да. Слухай, я взяла, знаєш, там були такі дешеві ці оливки.
Ла-ла-ла.
Думаю, візьму на стіл, поставлю. Там ще були якісь
Мільйонер володей.
А куди ти сідаєш? Тобі ж треба м'ясний, ні?
корейська морква з гливами була.
Тобі треба м'ясний, ні?
Ну то підвези мене.
Тут 3 метри йти, во, м'ясний біля того.
Ну то що, підвези мене, то що тобі важко?
Може, ти в магазин ще заїхати?
Бам-бам-бам.
Це ти за... А це вона за одним баликом вийшла. Аня, там в тебе один балик в пакеті. Коротше, сиди в машині, я сам давай вийду по списку куплю. А, все куплено. Слухай, а там балика не забагато буде, ні?
А нема балика, я купила інше.
А, ще лучше. Ти пішла за баликом, а що купила?
Нема балика. То я купила, слухай, стільки всього на 300 гривень, а балик один тільки був 150 там.
<laughs> Що там твої записи?
Мам, а далеко?
В принципі, ну все, йдемо тепер дитячий.
А в дитячий по що?
Треба йти.
І що вони хочуть подивитися?
Цукерки.
Я не знаю.
Цукерки.
То що, Катя сюди приїде чи куди?
Да, я так попутала, дивлюся, стоїть наша машина. Думаю, наша, але нікого нема, може, ти пішов в магазин. Проходжу трохи, ти сидиш. Така сама геть.
Я в іншу машину сів. <laughs> То вона ще...
Боже, які в Рогобичі.
Коротше, <coughs> мала кума на трасу приїхати, але вона приїде сюди в місто, і ми її звідси зразу заберемо і поїдемо додому.
Вона вже їде, до речі, давай.
Вона вже їде, до речі. Пані лікарко, доброго дня!
А як я маю туди залізти?
Ну так.
Ногами вперед старайся.
Кажи привіт.
Приїхали вже нарешті. Ось це закупили пів багажника. Так набагато легше, ніж маршруткою пакетами тарабанити.
Ну що, друзі, є в нас продукти. Хочемо зробити такий невеличкий стіл. Буду на прискорено вам показувати. Напевно, що запишу закадровий голос. У черзі, що я роблю. Першим ділом буде в нас шашличок на шпажках замаринований. До речі, шпажки я теж купила. Хоч у нас є шпажки, але ось вони завжди пригодяться.
Робимо перший салат, сюди входить балик, огірочок, кукурузка і сир твердий, потертий. Це все шарами, змащуємо майонезом, як на відео, і подаємо на стіл. Далі ми маринуємо шашличок, той, що буде в духовці пектися, заливаємо мінеральною водою, у мене там просто спеції до шашлика і цибулька.
Взагалі, чому чоловіки?
Брускети в нас були двох видів, одні з шпротами і з лимончиком, з огірочком, другі брускети були з плавленим сирком і ковбаскою такою сиров'яленою і соусом. Дуже смачно. Нарізаємо скумбрію копчену, це просто топчик, ми її полюбили. До речі, брускети цього разу запікали просто в духовці, без олійки, без нічого, вийшло чудово. Це ми купили морську капусту з гливами, дуже смачно. Робимо другий салат. Сюди входить салат айсберг, кукурузка, крабові палички, до речі, брали крабове м'ясо, помідорчик і соус. Соус дуже класний, там соєвий соус, майонез, чесничок, гірчиця французька або діджонська в зернах і лимонний сік. Ставимо наші шашлички запікатися. Мають дуже апетитний вигляд, але мені здається, що промаринуватися вони могли довше. Ось такий смачний стіл у нас вийшов. Толік гарно так виклав картоплю на стіл.
Ну що, гості пороз'їжджалися. <laughs> Скажу так, день видався просто божевільним. І закупки, і гості, і все на кучу. Не знаю, Аня пішла дітей класти спати. І я собі думаю, планував я, значить, гіпсокартон купувати вже після Нового року, але напевно поїду я до Нового року. Завтра або післязавтра будемо їхати в місто, заодно заїду, попитаю, які зараз ціни на гіпсокартон. Та зразу, напевно, все замовлю і все. І там хай собі лежить. Доробимо відкосу, доробимо ті вікна, тоді вже займемося далі перестінками. І коли вже все буде готово, тоді вже будемо дивитись по погоді. Якщо погода буде дозволяти, тоді можна собі спокійно займатися вже чистовою підлогою чи першого поверху. Якщо ж Погода буде не дуже. Чому кажу по погоді? Тому що я не знаю, наскільки часу у нас затягнеться зробити повністю всі перестінки на другому поверсі. Якщо до весни впораємося, <laughs> то буде супер. Якщо ж за січень все це зробимо, тоді вже, скажімо так, в лютому вже спокійно можна там робити там чистову підлогу, там пінополістирол цей стелити, труби на теплу підлогу розводити, ну, готувати повністю все до заливання, так що, в принципі, в лютому вже можна цим зайнятися. Або займатися саме сантехнікою на другому поверсі. Хоча сенс в тій сантехніці, якщо ще перший поверх не готовий. Коротше, доробимо те, що плануємо, далі будемо бачити. <laughs> Не забувайте про збір на безпілотник для 57-ї бригади. Нам потрібно зібрати на Mavic 3T. Його ціна десь плюс, ну, десь до 200 тисяч гривень, якщо ціни не поміняються. Посилання на донат будуть в описі під цим відео. Ці безпілотники дуже, дуже і дуже полегшують життя нашим хлопцям, тому долучайтеся до збору. Дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал. Завдяки вам нам хочеться далі все це діло знімати. І зустрінемося в наступному відео.